Нова ціна на квиток у тролейбусі, капітальний ремонт водогону і допомога українським військовим. На актуальні питання, якими жили Чернівці впродовж січня, відповів міський голова Роман Клічук. Подробиці далі.
Ціна за квиток у Рогатому може зрости. У Чернівцях планують підвищити тариф на проїзд у тролейбусах. За словами міського голови Романа Клічука, зміни зумовлені здорожчанням електроенергії. Якщо дане рішення буде прийняте, то за одну поїздку чернівчанам доведеться платити дванадцять гривень.
Ми є не першим містом, яке збільшуємо, ми моніторимо ціни, які почалися підніматися в Києві, у Львові. У Львові це, до прикладу, підняли до двадцяти гривень. Я думаю, що на виконкомі ми будемо приймати спільне рішення про підняття ціни, це саме в тролейбусі до дванадцяти гривень.
У випадку, якщо тариф не підвищать, Чернівецьке тролейбусне управління буде потребувати коштів з міського бюджету.
Тоді прийдеться приймати рішення про дотацію із бюджету.
З початком весни у Чернівцях планують розпочати ремонт аварійних ділянок на водогоні. Іноземний підрядник, який став переможцем тендеру, вже розпочав певні роботи на Буковині, розповів Роман Клічук.
Постачання труб відбуватиметься з березня місяця, якщо, звісно, не відбудеться форс-мажорів із блокуванням там митниці і все інше. Це мова йде зараз виключно за водогін із Чернівців до Дністра, це аварійні ділянки. Тендер міжнародний виграла ту, ту турецька фірма, яка зараз вже приїхала в Чернівці, і відбувається технологічний процес.
На минулій сесії Чернівецької міської ради з бюджету в черговий раз було виділено суму коштів на допомогу українським військовим, повідомив міський голова.
На останній сесії ми виділили кошти на підтримку Збройних сил України. Ця, ця сума складала на дев'ять мільйонів гривень. <clears throat> На зауваження журналістів, які лунали на попередній прес-конференції, в цей раз ми де, де, де детально описуємо запити, які, які йдуть від військових частин. На сайті міської ради і в моєму пості ми писали, що це йшло на закупівлю дронів, на закупівлю ребів.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.